Добрий день! Сьогодні я покажу, як замінити філамент під час друку. Отже, починаємо. Включаємо принтер і ставимо нашу тестову деталь на друк. Підтверджуємо друк. Тепер зачекаємо, поки надрукується якась частина цієї деталі. Ось вже надрукувало тридцять відсотків. Давайте замінимо філамент на білий. Для цього натискаємо Pause і Confirm. Чекаємо, поки принтер перейде в свій парковочне положення. Тепер натискаємо на цей важіль, витягуємо філамент і, і міняємо філамент на білий колір. Трошки проштовхуємо його всередину, щоб він виліз. Ось бачимо, тут трошки він виліз. І тепер продовжуємо друк. Ось принтер проштовхнув ще частково, забираємо залишки і чекаємо. Ось тепер вже принтер продовжив друк білим кольором. Надрукуємо ще третину білим, а потім знову поміняємо на зелений.
І так, вже надруковано шістдесят п'ять відсотків, тому пропоную знову замінити філамент з білого на зелений. Нажимаємо Pause, Confirm. Чекаємо, поки він запаркується. Дістаємо білий філамент. Міняємо його на зелений. Перед тим, як замінити, обов'язково обрізаємо під сорок п'ять градусів. Вставляємо і проштовхуємо всередину. Бачимо, що ми проштовхнули, з'явилось трішки білого кольору, і можемо продовжувати друк. Ось принтер знову проштовхнув додатково. І все, друк знову відновився. Чекаємо завершення друку і подивимося на готовий результат. І так, друк підходить до кінця. Зараз ми побачимо наш фінальний результат. Ось такий результат ми маємо. Ось так легко можна міняти філамент під час друку, якщо є необхідність надрукувати деталь декількома кольорами, а якщо, або якщо філамент просто закінчився під час друку.